Вітайте, вітайте, кохані мої любі приятелі. Сердечно запрошуємо вас на мій канал АСМР з Мар'єм, кохані мої. Вже довший час я не нагрівала фільміку, а тут у мене пенькна відомість. Чарнулька вручила, як бачите, сиді, він перед мною, бачите, чарнульку там под акацією. І прийшла не сама, а з труйком своїх пікніх дітей. Єдно так як вона цале. От о, видите, чернульки пошло там є. Бо я дала їм ще вже Чорнулька ядла. Ой, латик не вичимає мавче. Дзвіньки кота от влоси його вівчання гадання по, ко... по кочему. І два таких, як тигрисик, бузі маємо подобні до тигриска, але не такі. Бронзові, а шарі такі, кохані мої. Ну, тут я бачу двох маленьких, не знаю, де. Чорнулька згубила третє, чи воно десь там сидить в півниці вкратці, чи де. От, кохані мої, самоходи самохіді їздимо. Так. Співаємо голембі. Кочемо, Чорнулька йде. Чорнулька вже поїхала зранку. Ще п'ятої не було, як я пошла їм дала і мартадельки, і сухого карму, і того мокрого карму, пушки вони люблять. Тай мам млечний, у них будуть макар, з знаки, вони все будуть ядли, бо то, кохані мої e, котки бездомні. Барзо би всі хотіли їх якось злапати, оддати добрі риньки на оголошення Віктор написав, як завжди, no, Але, не сети. Вони так дикі, кохані мої, що вони утікають. І тяжко, тяжко, якщо злапать. Ой, чорнульку віді, Латик то готовий летіти там за нього. Ой, він не обієнтний до чорнушки. Він як ям відді, то одразу м'явче. Ну ж то ще дні, кохані мої. Вони прийшли тут, ой, малютки, яке файне, я не можу, пач, яке файне. І Чорнулечка ходить. Ось таких два шарих от цей чарний маленький є. Троєчка, але не знаю, де тут один маленький є ще, шари такі, не бачу. Ось такий сьогодні чудовий день, хоч і зимний у нас, але я вам в фільмі нагріву з маленькими зв'язками, з маленькими котівками, то чудовий є. Ой. Кохані мої, я вам жичу милого дня, милої неділі, милого вікенду. Хто ви милого випочинку, погоди вам, бо це найважніше. І дуже-дуже здрувка, позитивної енергії. Нігде, кохання, не опущайте реньк, нігде не опущайте носа в дул. Завжди огонь пістолетом, як то сімую. Завжди будьте добрі мислі, позитивної енергії. Бо негатив, кохані мої, то тільки коніше наше здоров'я, наші нерви. Клятки нервові не відновляємо, кохані мої клітини нервові. Також. Шануйте своє здоров'я, шануйте себе. бо Бозні, кохані мої, лечиться дуже тяжко, дуже треба стратити пінінц на леки, та й що то і не є лечення скутечне. Я по собі, Так воно є. że to nie jest skuteczne. Zaprowadzajcie różnie przyjaźnie. przyjść kochanie, to bardzo ważne. U nas się mówi, nie miej 100 rubilei, a miej 100 druziej. I to ważne, kochanie. kochani. No. Ja mam i cieszę się z tego, że mam. Nowe znajomości trzeba zawodzić, kochani moi. Bo to życie ciekawsze jest wtedy. Patrzcie, jaki u nas czał tutaj już nasiona skoro dojrzewać będzie jak może, ale to pewnie przyjdą pa, panowie w przyszłym tygodniu o tym nowym jutro. Mogą nawet kosić, bo trzeba naprawdę już wielka. I to już pewnie nie dojrzeje, czał ich skoszą po prostu. Nie będę miała nasion. Ale gdzie ich na nasionka? W dolnicy? No ale... Тут і коти пришказають тему. Пташечки співаємо. Кохані, субскрибуйте всі з кештири канали. Не запомінайте о лайках і о добрих коментарях, кохані мої. Для Марі, для Маріси, для Марії Уші і для бабусі Марусі. Дзенькую за уваги. До побачення, кохані мої. Це Па-па-па. Такий пенькний.